Всім привіт! Ви на каналі іМПРЕШИН, і сьогодні поговоримо, що робити, якщо ваш телефон, неважливо який, якої моделі, не заряджається, адже плюс-мінус причини однакові у всіх телефонів. І з самого першого, що ми почнемо, це, звісно, те, що ми повинні перевірити те, чи ми заряджаємо наш телефон. А саме взяти інший блочок і провід і перевірити, чи заряджається від іншого пристрою для зарядження ваш телефон. Якщо заряджається, то, звісно, ваша проблема або вже в проводі, або в самому блочці. Може там потім помінятися, да, перекинути туди-сюди провід, подивитися, що конкретно, що не працює, блочок чи провід. Якщо все одно не заряджається, значить все-таки проблема в телефоні. Тому саме просте, що ви можете зробити в цьому випадку, це, звісно, почистити вхід, да, для заряджання. Зачасту саме в цьому і є проблема. Це саме перше, те, що ви можете зробити вдома і так далі. Його, звісно, потрібно почистити, тому що іноді там забивається пиль і так далі, що завгодно. І сам коннектор не до кінця входить. Ви наче вставляєте його туго, да? Але з-за того, що багато мусора, коннекти не спрацьовують, ну, розумієте. І, звісно, воно не працює. І ви думаєте, чого воно не заряджається? І ви, звісно, несете його в майстерню, і, звісно, от вам його просто чистять там, та й все. Можете за гроші взяти, за заміну, якби, коннектора. А насправді його треба було просто почистити. Тому саме перше, це, звісно, зубна щітка. Саме таке безобідне, да? Бажано ту, якою ви не користуєтесь. І просто засовуєте і прочищаєте. Акуратно, все таке, тому що ворсинки довольно м'які, ви тут нічого, в принципі, не поламаєте. А, звісно, інший предмет, яким ви можете скористатися, це, звісно, зубна паличка дерев'яна. Її, звісно, в мене немає, але ви її використовуєте. Я зачасту використовую іголку металеву і прочищую прямо всередині. Можете посвітити чимось, да, щоб було краще видно. І прочистити коннектор гарно. Акуратненько. Не спіша, все окей, нічого ви там особо не задінете, там ніяких проводів не висить і так далі, так що не бійтесь, нічого такого страшного прям не случиться. В худшому випадку заміните вхід, але якщо ви почистите і все одно не буде працювати зарядка, да, то скоріше всього проблема самим коннектором, да, в телефоні для зарядки, і вам придеться його перенести в майстерню, і там вже його вам замінять. Це недорого, це там не мільйони, це саме просте, да, в телефоні. Тому, надіюсь, це відео було для вас корисним, так що чистіть і, надіюсь, все буде у вас працювати. Всім гарного дня, пока!